Якщо ви хоч один раз задавалися питанням, як можна заробляти кошти за допомогою чату GPT, то цей відеоролик для вас. В цьому відео ви дізнаєтеся, як я на трейдингу зможу заробляти кошти по сигналам чату GPT, котрий він мені буде видавати на біржу Binarium. Сідайте позручніше, ми починаємо. Як бачите, зараз я знаходжуся на біржі Binarium. Це одна з найкращих платформ, на котрій взагалі можна торгувати. Якщо ви на ній ще не зареєстровані, то ви маєте обов'язково пройти реєстрацію, якщо хочете заробляти кошти за допомогою стратегії з чатом GPT. Пройдіть реєстрацію, використавши партнерський промокод 100TRADE, і на ваше перше поповнення ви отримаєте бонус у розмірі 100%. Поповнюєтеся на 1000 гривень, отримуєте 2000 гривень на ваш рахунок. Коли ви пройшли реєстрацію на біржі і вже зробили депозит, у вас буде ось таке вікно. Все, що вам треба робити, це ось тут просто обрати валютну пару. Валютну пару треба обирати з найбільшою відсотковою дохідністю. Намагайтеся обирати якомога більше, тому що ви заробите тоді більше коштів. Я зараз оберу NZD USD OTC котирування на першому стовпчику, тобто і для цього натискаю ось сюди, на ось це значення. Далі мені треба натиснути ось сюди на кнопку TradingView, після чого переключити у лівому верхньому куті таймфрейм. Я включаю однохвилинний таймфрейм і трошки віддаляю графік, задля того, щоб ChatGPT мав змогу гарно проаналізувати дану ситуацію. Далі беру, натискаю на фотоапарат, після чого натискаю Copy Image. Копіюю цю фотографію і переходжу до чату GPT. В ChatGPT я просто вставляю ось сюди, де треба запитати і до нього будь-що, вставляю сюди цю фотографію, після чого вписую даний текст. Даний текст буде в описі відеоролику. Далі варто зайти на Binarium і в верхньому лівому куті перевірити, що у нас тут написано. В даному випадку NZD USD OTC, значить, тут ми маємо вписати те саме значення, щоб ChatGPT нам мав змогу гарно проаналізувати наш графік і видати нам насправді прибуткову угоду. Далі натискаємо на ось цю стрілочку і ми надсилаємо таким чином повідомлення до чату GPT. Після чого очікуємо його відповіді і виконуємо його вказівки. Прогноз по NZD USD OTC таймфрейм 1 хвилина, флет бічний рух, можливий невеликий вгору. Час експірації 2-4 хвилини. Значить, заходимо на менший час, то що він пише менший, заходимо на 2 хвилини вгору. Заходимо, обираємо тут найближчі 2 хвилини і відкриваємо угоду вгору. Тобто, якщо ChatGPT видає нам сигнал, де він не дає конкретний час експірації, а пише від котрогось часу до якогось, то ми від 2 до 4 обираємо 2 хвилини, тому що, як показує практика, коли ми заходимо на менший час експірації, то таким чином угоди відпрацьовують з більшою прохідністю.
Друзі, як бачите, зараз лишається одна секунда до відпрацювання. На жаль, нам не вистачило, і ми не відпрацьовуємо по даній угоді. Оскільки вона зайшла в мінус, конкретно зараз я б хотів змінити дану ситуацію і зайти по іншому активу. Зайдемо з вами по Great Britain Pound USD на OTC котируваннях. Обираємо так само 91% дохідності, тобто ми сильно не втрачаємо, обираємо іншу пару і так само натискаємо на TradingView, ось цю кнопку, перетягуємо цей повзунок, далі натискаємо на одну хвилину таймфрейм, після чого трошки віддаляємо графік за допомогою колеса миші, після чого ось тут просто копіюємо цю фотографію. Далі закидаємо її ChatGPT, текст, котрий буде в описі відеоролику або в закріпленому коментарі, також підвантажуємо і вписуємо дану валютну пару Great Britain Pound USD в нашому випадку. Вона вже вписана, і ми просто надсилаємо йому даний графік. Але важливий момент, зараз, оскільки ми отримали мінус по попередній угоді, в наступну угоду ми будемо входити подвійною сумою. Вгору до 2-3 хвилин. Заходимо знову ж таки на менший час, тобто обираємо раз, два, ось це 2 хвилини, заходимо вгору двома угодами. Для цього я клікаю два рази і відкриваю угоду вгору. Ми можемо переглянути, що зараз у мене відкрито дві угоди, ось воно зверху у нас це написано, і відкрито дві угоди саме через те, що в першій угоді ми з вами можемо переглянути, що ми втратили 2000 гривень, а зараз в наступній угоді, якщо вона зайде в плюс, ми з вами заберемо втрачене і зробимо кошти зверху. Тобто так це і працює, що коли ми отримуємо мінус, ми робимо просто подвійну інвестицію в нашу наступну угоду і таким чином будемо забирати втрачене і заробляти кошти зверху. Ця стратегія насправді працює, і, як бачите, я сам торгую по ній. Давайте подивимося на відпрацювання нашої нової угоди, котру нам видав ChatGPT. Лишається одна секунда до закриття нашої угоди, і ми з вами заберемо плюс. Подивіться, з інвестицій в 4000 гривень зараз ми просто купили втрачене те, що ми втратили в цій угоді, і заробили кошти зверху. Заробили ми з вами 1640 гривень чистого прибутку в даній угоді, що, як на мене, є насправді дуже добрим результатом. Ви мали змогу торгувати з таких самих сум і заробити таку саму суму коштів, і, в принципі, теж би мали доволі непоганий результат. Як на мене, у нас вийшло зробити непогані результати за цей відеоролик і заробити невеличку, але приємну суму коштів. Ми трошки підняли наш баланс, і я в цьому відео продемонстрував вам, як кожен з вас може торгувати і заробляти кошти на ChatGPT. Якщо ви хочете отримувати більше такої інформації по трейдингу і знати більше нюансів і секретів при торгівлі з чатом GPT, то можете підписатися на всі мої соцмережі в описі цього відеоролику і починати шлях трейдера разом з нашим крутим ком'юніті. Бажаю вам всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.